Всім привіт! Е, так, іде в мене <laughs> вивід, ну як йде, він ще, напевно, закінчився, почався ще зранку, почали перепілочки лізти, і в мене, як завжди, <laughs> зараз я нічого не пам'ятаю, нічого не записую. Е, почали вони виводились, був поворот включений, але вивело їх небагато, буквально, не знаю, може сучок двадцять. Ну вони є останні, я їх зараз вам покажу, коли принесу. Решту все виставив на низ, я тільки виставив, зразу почали лупити, знов прям їх багато. І зразу е, почали курчата, оті самі останні, які я докладав. <laughs> Так, я, ну, я то не співставляв, просто якось як вилізло, так заклав. І так вийшло, що вони теж сьогодні почали лізти. Е, то поворот виключений, там так надів пустий лоток, ну зараз одним словом все покажу. Так ось тут були ж перепелине яйце зверху. Я, щоб вони не випадали, надів оцей їхній фіксатор і е, надів пустий лоточок назад. Вон вже стільки їх, їх там вивелось. Зараз їх, ну, ми їх теж дістанемо, щоб вони не товклись по інших яйцях. Тут ще є індиче яйце і ще лишилось яйце від каналу все своїми руками. Бро, ну, перепілку техасця і, і, і. Е, ну і все, в принципі, поки що. І там внизу ось така кількість мальоти. Зараз ми будемо відкривати, я підготував ящик. Я думаю, тут вже більша частина вивелась. Ну, тих ще щось, я думаю, довиводиться, але, але будемо будем зараз діставати. Так, зараз треба швидко встигнути поставити. Оп, тут ящик, вони вже, бачите, вони не встигли вилізти. Перепілка то така штука. Причому, що вчора вечором вони ще навіть не були, не були наклюнуті. Сьогодні вже ось така тут прямо. Ось би вам, о, так рахувати. А смисл рахувати, якщо я не знаю, скільки, <laughs> скільки є, скільки є там вже в брудері. В брудері їх буде. Хоча, може, в принципі, зараз прийдемо, перерахую в брудері, а тоді вже, а тоді буду вже тих виставляти. Так, я так ставлю, щоб не засвічувала ця рамка від піддона. Ну, на що ставиться, о, вже і тут до них добрався. Перше збираю тих, що з краю, щоб, щоб вони не вилазили. Так, шкарлупки зараз треба буде подіставати всі. Ну, їх тут буде, я думаю, багатенько. Ну, шкарлупки це вже я подістаю сам. Без вас. <laughs> Це не дуже цікаве заняття. Зверху курчата співають. Їм теж весело. Ну, я їх подістаю, по-перше, щоб вони накрию їх е, в ящик, от не так, як я накриваю. По-перше, щоб вони мені не мішали спати, бо мені зранку вставати. А по-друге, щоб не мішали лізти Так, ну перепелят прям, прям я дістаю, дістаю. <laughs> І вже замучився діставати. А вони все не закінчуються. Ні, ну це, це дуже добре, я дуже задоволений. Зараз подістаю всіх. Попробуємо порахувати тих, що там є. То знову є такі всякі. Бо зранку вивелись майже самі фараончики. Самі перші були такі темненькі, а тут я бачу знову є такі і сіренькі, і коричневенькі, ну одним словом будуть. Ну, то від тих моїх перепілок, то вони завжди красиві. Мені завжди подобаються вони. Так, вже сваряться. Ми спочатку занесемо перепілки, щоб вони не мерзли. Так. Буде ще тут хтось, не буде, ще тут же вивело все. Ось такий цілий. Так, цілий ящик. Опа. А ящик то я взяв поганий. Треба буде тримати за дно. У мене ящиків багато. А тут дно проламане, я щось не подивився зараз. Запущу інкубатор, а візьму отак. Отак знизу, оп. Щоб не провалювалося. О, така ось кучка їх. Так, так, так. Так, так, давайте я занесу сам, напевно. А може, акуратно. Треба відкрити. О. Відкрити двері. А тут же далі. Тут же далі відкрито. Пройдемо. Так. Ось такий табунчик прямо. Цілий. Ну, їх багато. Тому що враховувати, що тут вони зайняли, можна сказати, так, цілий ящик. Ось такий ящик. З мандарин, чи як він там правильно називається. Якщо б ще було ті, що вилізли зранку, то був би повнюсінький ящик. Так, треба відкрити тут. О. Цей когут. Я, він же мені дві ночі, два вечори підряд п'є яйця. З перепілок я мушу забирати. Так. Ставимо ящик сюди. Оп, оп, оп. Тут у нас вже весело, шумно. Так, давайте спробуємо спочатку порахувати. Ага. А вони вже бігають. І вже спробуй порахуй. Так, два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, тук-тук-тук-тук, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, ну десь приблизно двадцять, двадцять п'ять. Так, точно тут я не порахую, бо вони вже бігають. Вони вже такі шустренькі. Так, секунду. О, виставив собі, собі тут ящичок. І буду зараз. Ага. Я ж мав рахувати. Е, скільки я скинув? п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, так, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять три. Ось вже такі шустренькі бігають. Ті ще, ті ще не такі. Так, скільки там було? тридцять чотири, тридцять шість. Вже п'ють. Так, тридцять вісім, сорок, сорок три, так, сорок шість. Як візьметься, так і рахую. <laughs> сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім. О, ті вже прям шустренькі. Наші фазанчики бігають поміж них вон тих три. Ті вже взагалі прямо. Так, скільки у вас було? Хай буде п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят вісім, сімдесят, сімдесят два, сімдесят п'ять, сімдесят вісім, вісімдесят один, вісімдесят три, воно грілося навіть при тому, що відкрито. вісімдесят три, вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, так, ніби дев'яносто, вон, мінус. Добрий вечір. Що, тебе індичка зігнала? Не знаю. Ой. Кури, як завжди, скачуть, кажу, б'ють мені оці яйця на нижніх полках, мушу перекладати сюди, вже купив їм, поїхав сьогодні в місто корм для курей несучок. Думаю, що мало би бути все добре. А тут у нас вийшов такий повнюсінький брудер, ну якщо я не пом-, ну я кажу, я так зруб, що вони почали бігати, я так прикинув до меншого. Що дев'яносто... Ой, вісь, скільки, скільки я казав?
Я дев'яносто казав, чи сімдесят? сімдесят вроді я тільки що нарахував. сімдесят і двадцять п'ять, то десь дев'яносто п'ять, ну в районі <laughs> в районі ста штук так рахував, рахував, що одним словом нарахувався. Помолов їм теж купив бройлерного корму, п'ятикілограмовий мішочок. Помолов, бачите, вони вже так активно прям їдять, он цих троє. О, вже хочуть кудись. До речі, один мені, я думав, що вже теж пропаде. Я отак не встиг відкрити, а він отак, я тільки відкрив, він так шмих, і вже, і вже на землі. Але нічого, о, знов біжить. Не біжи до виходу, бігай там. Бачите, такі хочуть кудись, кудись їм треба. <laughs> Шухер, шухер, кудись треба бігти. Треба бігти, треба тікати. <laughs> Ну, одним словом, такі красунчики. Їдять, п'ють, водичка, вон старші вже навчилися, то біля старших, ну як старших, ранішніх, ті ранішні, ті вечірні. <laughs> Ну, але для перепілок, перепілка, допустимо, якщо індокаченята, то можна сказати, що сутку просто сидять, не ходять, не їдять, не п'ють, навіть стати на ноги не можуть, то вон перепілки а зранку вилізли вже, вже бігають, ось, вже би, вже би це, ті теж тільки повиводили, деякі ще навіть тут були такі мокроваті, вже все, вже їдять, вже їм, вже їм класно. Ну нічого, вони будуть, кажу, вони, вони прям такі, прям гарньоні. Прям їх тут багато, вже можна сказати, цілий брудер може щось довиводиться. Вони вже як будуть більші, я вже точно їх порахую, коли буду ділити на, на брудера. Ну, коли буду, одним словом, виселяти з цього брудера. А, і плюс в мене, так щоб я не забув, е, я тижне оці, коли будуть мати тиждень, е, тижневих одна людина хотіла, я не знаю, вроді штучок двадцять. Одним словом, треба буде, треба буде подзвонити, уточнити, скільки штук, як буде їм тиждень. Сьогодні що в нас понеділок, на наступний понеділок. Подзвоню, головне, щоб я, головне, щоб я не забув, бо зараз голова забита всім, всім на раз можу і забути. Ну, одним словом, йдемо ще дістанемо разом з вами маленьких наших курчаток, подивимося, що там ще вивело, що там ще має вилізти. Ну і треба, відповідно, подіставати ці всі шкарлупки, щоб не мішали, не мішали іншим лізти. Так, будемо діставати зараз. Оп. Так, наших цих красунчиків. Ану, дістану я вас одною. Ну, що таке застрягло ток? Не хоче. А чого він так застряг? Ану, секунду. <clears throat> Так, щось він не хотів вилазити. Ну, виліз, виліз. Вон тут ще, дивіться, який так прям гарно вже прикручується. Зараз швиденько дістаємо то, що, то, що є. Так, один. Ось така красивенька голошейка. Два.
Брамка три. Ще одна брамка чотири. Це просто під брамку п'ять. Чорненьке шість. Ось така красивезна величезна голошийка сім. Знов простеньке вісім. Ось така красунька дев'ять. Ось таке десять. одинадцять. дванадцять і тринадцять. Так. Е, до речі, ще під тою квочкою, що сиділа, що сидить другий раз теж. О, треба йому зараз фокусуйся. Бачите, пробився з тупого кінця, і це вже майже розтріскалось. Йому зараз я попробую допомогти, якщо не кривить, бо з тупого кінця їм вилазити тяжко. Так, а що з тим? Що з тим захистом сталося? Що він такий? Що він такий кривий? Це так його викривило. Е, ну, одним словом, так, ще щось тут є, пару яєць, але вони ніби всі гарно проклюнуті. Зараз у цьому допоможе. Під квочкою теж, теж лізуть курчата, але я ще до неї не ходив, я тільки випускав їсти, бачу, що лізе. Це оце, що не захотіла вставати другий раз, е, вже, можна сказати, висиділа. Ну, я одним словом, е, напевно, їх їй і дам. Зараз поможу ось цьому. І на тому буде все. Ну і дістану вон там ті шкарлупочки. Як дістану, ще вам покажу, скільки там лишилось добрих яєць. Так, он цьому я допоміг. Вон там воно ще в яйці. Але я що подумав, тут я не буду, тут я вже дивлюсь, що ніби, напевно, все шкарлупки. Якщо і щось є. А вон, ще одне навіть вилізло. Е, зараз буде темно, вони сильно лазити не будуть. Тому я, напевно, навіть і не буду не буду чіпати, чого не хочу лізти, бо мені шкода відкривати інкубатор, бо там ще, бачите, є скільки курячого яйця, воно, воно ж все ще проклюнуте добре. І я боюсь його, щоб поки я то все буду перебирати, чистити, щоб я його не застудив. Я перепелят забрав, е, тому місця є багато. Я думаю, вони собі відкриють і вилізуть. Сидіти теж місця є достатньо, тому, тому я думаю, все буде добре. Так, ось цих ці красунчики навіть не печально, в хаті досить тепло. Зараз я їх накрию і хай сплять. А завтра вже підуть, підуть до квочечки. Оце мені прям дуже подобається. Отакі сіренькі голошики в мене виводяться цього року. У мене там є таких дві чи три сіреньких курочки. Ну прям красунчики. А, такі класні. Ну, одним словом, то ні, вони всі класні. Ось ця така велика, гарна, класна. І брами гарні. Одним словом, одним словом, як завжди. <laughs> Е, так. Е, всім, всім гарного дня, мирного неба. Хай у вас все буде добре. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей.